Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні у нас друге відео про StarkNet. Все ж таки покажу, як можна викарабкатися з тієї ситуації, яка у вас сталася. І взагалі, як я викарабкувався з неї, тому що я свій StarkNet вже давно продав в беззбиток. І покажу, як я це робив і як мали би робити ви, якби ви знали це. І що можна робити зараз. Да, це відео, графік з огляду, те, що ми дивились. Але давайте подивимось на мережу. По-перше, із приємного. Із приємного ми як тримаємось там, то тридцяте, то тридцять друге місце, так завжди і тримаємось. Но у нас вже є невеличке досягнення. У нас з тридцяти одного протоколу, яке трималось більше як півтора року, вже з'явилось сорок шість протоколів. Не скажу, що це прям вау. Але е, за останній місяць ми можемо побачити, що е, туди притекла нова ліквідність. сімдесят три відсотки до ліквідності. У нас зараз е, залучений T V L складає двісті сорок мільйонів. А давайте подивимося, що взагалі є в цій мережі. Да, бачимо, був спад, але в цілому це сезонний спад на літо, він був всюди. А, але в нас з'явились дуже нові і дуже цікаві протоколи. Ми можемо побачити, хто слідкує взагалі, чи працює в мережі. Можете побачити, куди вже Nostra спустилась, да, це саме великий лендінговий протокол був. Зараз його весу замінив. Деякі протоколи вже соскамились, деякі... Так, а вже ленду немає, да? Був ще ленд, лендінговий протокол, я його взламали тоді, зараз взагалі його не бачу. Що взагалі ми можемо робити? Замість того, щоб наші токени просто лежали у нас на гаманці і, скажімо так, їхня кількість залишалась така ж сама, а в доларовому еквіваленті в нас просто все тануло, треба використовувати DeFi, треба заробляти на ці монети ще додаткові монети, і це дасть змогу нам зменшити точку входу. Тобто в нас є наші монети, і ми за допомогою наших монет генеруємо нам ще безкоштовні монети в DeFi. Це не так складно, як здається, і плюс ще до того, весь цей час, вже два роки, StarkNet виділяє свої токени для DeFi для своєї екосистеми, які можна отримувати безкоштовно і не треба їх купляти. Якщо у вас взагалі там є е, тверді активи, такі як біткоін, ефіріум, вам взагалі не треба купувати цей STRK, ви можете за допомогою біткоїна і ефіріума просто його генерувати безкоштовно і якби не витрачатись на цей шлак, скажімо так, свої кошти. Але що нам робити, коли в нас вже воно є? Да? Давайте коротко подивимось, що взагалі в нас є на сьогоднішній день. Зрозуміло, деривативна біржа з'явилася. В цілому Paradex, вона теж побудована на StarkNet, але просто вона не є екосистемною. Зараз з'явилась нова деривативна біржа, новий лендінговий протокол, Yakuba DEX протокол, протокол ліквідного стейкінгу. Спіко — це в нас R W A проєкт, нам він не цікавий, бо ми не можемо нічого зробити. <clears throat> Із цікавого, ну, знову ж таки, Nostra, і ще із цікавого я б виділив би е, ці два ялдових протоколи. Зараз якраз е, і розглянемо все більш детальніше. Давайте почнемо з лендінг протоколів. Що нам дають змогу лендінг протоколи? По-перше, ми можемо просто покласти наші активи на депозит і в забезпечення їх отримувати ще додаткові, додаткові реварди. Да, наприклад, просто покласти StarkNet у нас це займає, займає. Нам за це будуть доплачувати чотири відсотки, і на цьому Нострі у нас так само чотири відсотки, три п'ятдесят. Хтось каже мало, але по-перше, тут дохідність була і по двадцять відсотків. Треба це теж розуміти, що вже якби майже два роки йде видача цих ревардів. А по-друге, три відсотки це набагато краще, ніж нуль відсотків. Как би логіка дуже проста. Давайте виставимо, щоб було все тільки весу. У нас є ще змога застейканий Starknet, тобто не просто StarkNet, а застейканий StarkNet застейкати під одинадцять відсотків. І це вже набагато цікавіше, ніж чотири відсотки, і ми на наші токени StarkNet отримували би одинадцять відсотків, і знову ж таки, хтось каже небагато, а я скажу о, фу, набагато краще, ніж нуль відсотків, які ви отримували весь цей час, тримає цей актив у себе на гаманці або на біржі. А зрозуміло, що на біржі є якісь там Earn, але я навіть не знаю, що там за відсотки, але зачасту там відсотки все одно набагато менші, ніж DeFi, тому що ж а, звідси ж і береться дохідність, що ваші токени зачасту використовуються в якихось дохідних стратегіях і просто а, діляться з вами прибутком. Розібрались. Перший шлях: ми можемо а, просто покласти на lending протокол, так, покласти під три відсотки, або зрозуміло, що зараз вигідніше це робити на весу. Я всі посилання залишу під відео, ви зможете перейти, подивитися всі ці протоколи. Залишити на весу як депозит для того, щоб люди могли брати, грубо кажучи, в займ. одинадцять відсотків це загальна ліквідність, тобто ми можемо побачити, за що нам виділяють дохідність. А за lend нам виділяють зараз нуль відсотків, але нам додаткову емісію дев'ять плюс два відсотки по різним програмам. Загальна дохідність одинадцять з половиною відсотків на сьогоднішній день. StarkNet, давайте просто StarkNet подивимось. Все, це ми просто поклали, забули, нічого не робимо, і нам вже одинадцять відсотків капає на, до нашого депозиту. Наступний шлях: у нас є змога під це, давайте спочатку, це складніше буде, давайте спочатку під займ візьмемо. Ми так само можемо під забезпечення нашого старку взяти стейблкоїни. Але тут важливо а, зрозуміти одну річ. А, StarkNet, він, скажімо так, дуже волатильний і дуже втрачає в ціні. Тому якщо ми беремо стейблкоін, ми обов'язково цей стейблкоін використовуємо тільки в стратегіях, де ми не переливаємо наш стейблкоін. А, можна ще робити на прикладі весу ізольовані пули. Тобто я можу взяти під свій STRK U S D C або під STRK взяти, секунду, весу. А, є. Або взяти U S D C, або взяти ем, Ethereum, або U S D T. Тобто в мене ізольований пул, і я не можу нічого більше зробити. В Nostri е, можна, наприклад, покласти трошки ефіру, трошки Starknet а, і взяти вже трошки більше займу. Але Я це робив, але я розумію, як ребалансувати, і я розумію, як цю позицію тримати. Але знову ж таки, тут великий ризик ліквідації, якщо вас ліквідує, тому що StarkNet завжди просто падає вниз, то у вас і, скажімо так, стане менше ефіріума. Тому ризикувати своїм ефіром раді StarkNet не дуже розумно, але якщо ви просто заходите зі StarkNet, ой, з ефіріумом в цю екосистему, у вас є трошки StarkNet, наприклад, вона буде займати там десять-двадцять відсотків від такого портфелю в лендінг протоколі, то це буде вже менш страшно, аніж просто там, наприклад, в пропорцію у вас шістдесят-сімдесят відсотків StarkNet і там двадцять відсотків ви ефіру докинули до вирівнювання health factor для більш стабільного показника health factor того ж самого, да, то тут будуть великі ризики ліквідувати свій ефіріум. Тому тут бути треба обережним. Зараз на сьогоднішній день, да, ми можемо взяти в займ під один відсоток U S D C. Тобто ми за займ стейблкоїна платимо один відсоток, півтора відсотки. Що ми можемо робити з цим стейблкоїном? Перше, у нас є такий протокол, як Якуба. Це, це DEX в мережі StarkNet, і в нас є пули ліквідності. Да, ми можемо взяти стейблкоін під один відсоток. Де він? Ось він. Під один відсоток взяти стейблкоін півтора відсотки. Наша задача зробити так, щоб дохідність була в нас більше, ніж півтора відсотки. В Якубі в нас є зараз торгові пари стейблкоін к стейблкоїну, тобто U S D C D A I і U S D C U S D T. Але дохідність тут майже немає. Але в нас є виділені додаткові реварди в вигляді токенів STRK, яку ми не в залежності від е, дохідності пула все одно будемо отримувати. Тобто ми зараз взяли стейблкоін під півтора відсотки, ми будемо отримувати е, шість відсотків з половиною, шість і три. Тобто це в нас вже дельта виходить п'ять відсотків ми будемо отримувати на стейблкоін без ризиків переливу в актив, залишення з активом і так далі. Тобто це в нас повністю дельта-нейтральна стратегія, називаємо її так. І давайте так, якщо ми перейдемо на Весу в вкладку Earn, ми зможемо побачити, що тут є в нас ще, окрім Весу, є ще R сім, і у нас ще тут є Browse не цікаво.
Тобто у нас тут є ще додаткові пули від інших протоколів. Що це значить? Ну, по-перше, давайте почнемо з Старку. Да, ми тут бачили, що ми можемо отримувати навіть весу в дохідному пулі одинадцять і п'ять відсотків. Але ми вже взяли стейблкоін, нам потрібно дохідність зробити на стейблкоін. Нам, ми хоч взяли U S D C, але нам нічого не заважає свапнути цей же U S D C на інший стейблкоін і працювати з ним. І давайте подивимося, що нам пропонує на сьогоднішній день. У нас на сьогоднішній день є дохідність дев'ять відсотків. Це за ленд. Тобто за те, що ми покладемо просто в, на депозит U S D T, ми будемо отримувати дев'ять відсотків плюс додаткові ще реварди півтора відсотки, тобто десять відсотків. Ми вже взяли U S D C під півтора відсотки, ось нам спред дев'ять відсотків чистими на стейблкоін ми можемо отримувати, навіть не виходячи за рамки цього протоколу. Давайте ще просто подивимось, які дохідності є. Все, далі нам не цікаво, у нас вже тут набагато менше дохідності, але у нас вже є варіант, ми можемо U S D C свапнути на U S D T і просто покласти на депозит. А, далі, а, це ось цей окремий протокол, да, тут можна ось подивитися, так само десять відсотків, ще додатково в токенах V L D можна отримувати. Взагалі, давайте подивимося, що тут є за дохідності. У нас є, да, забув сказати, це в нас е, yield пули дохідні, які е, агрегують різні варіанти, де ми можемо отримати дохідність. А, тобто ми бачимо протоколи, в яких протоколах і відсоток, який ми можемо отримувати на той чи інший актив. А, і в нас є ще а, ялдовий протокол в цій мережі самі StarkNet, де ми можемо так само робити лупи і отримувати дохідність навіть на стратегії без лупів. І що на сьогоднішній день цікавого є, у нас є непоганий пул з застейканим Старком, тобто тут у нас дохідність двадцять три відсотки, ризик мінімальний, тому що тут немає лупу, тут робота тільки з застейканим Старкнетом. А, тобто у нас дохідність на наш StarkNet буде двадцять три відсотки. А, в кожній е, В кожній стратегії тут детально розписано, як працює ця стратегія і так далі. Всі умови. Також рекомендую завжди переходити в документацію, читати документацію, ознайомлюватись, як працює та чи інша стратегія, взагалі як працює цей дохідний вольт, щоб більш детально всю інформацію мати. Тобто тут є повністю розписані ризики. Ну, на сьогоднішній день тут, не на сьогоднішній, тут ризики мінімальні, тому що це робота чиста з U S D T. І у нас а, дохідність на сьогоднішній день складає двадцять один цілих дві десятих відсотка. Тобто це вже у нас ми взяли під один і п'ять відсотків, грубо кажучи, дельта майже двадцять відсотків на стейблкоін. Кайф, ну, мені здається, що так. А, так же само із цікавого, що у нас тут є, більше, напевно, нічого для нас, тому що у нас є або StarkNet, або ж є а, взайомний стейблкоін. І чим класно, в нас в цих стратегіях, в цій стратегії, ми повністю ліквідні, і ми можемо завжди зняти свої стейблкоїни, погасити займ або заробляти і відкупати той же самий StarkNet, якщо бажаєте, якщо не бажаєте, відкупати вже інші активи, які вам цікаві. А, і на цьому о, ви можете, на вашому StarkNet ви можете потрошку накопичувати більше, агрегувати у себе монет, цікавлячих вас, або просто стейблкоїнів. А, ну і напевно, а, далі по мережі. Да, тобто от у нас це єлдовий протокол, це в нас агрегатор такий, який показує деякі дохідності є, тобто він, крім StarkNet, ще п'ятнадцять мереж, з п'ятнадцятьма мережами працює. Можна дивитися деякі дохідності, на які стейблкоїни є. А, ну, а далі, я думаю, що розглядати немає сенсу, бо DEX з T V L в один мільйон. Я би навіть не розглядав, які б там не були б дохідності. Ми можемо побачити, як він працює. Взагалі не працює, T V L немає, цікавості до нього немає. А, от Zkland у нас залишився. У нас ще залишився, ще працює. Ага, ліквідності немає після злому. Можемо побачити, що все. Ліквідність на нулі. У нас T V L на сьогоднішній день п'ятсот доларів. Він помер, навіть не знаю, гроші повернули чи ні.
Друзі, ось таким чином, не дуже складними діями ви можете просто або отримати безкоштовні токени StarkNet і тим самим зменшити трошки свою точку входу, або можете просто на своєму StarkNet трошки почати заробляти, щоб, скажімо так, ця втрата, яка вже у вас є, не була такою великою, зменшити трошки за рахунок тих же самих токенів StarkNet. А на цьому в мене все. Па-па.